Вітаю всіх, хто дивиться канал «Житомир». З приходом Тетяни Пашкевич на посаду головного редактора газети «Місто» центральна газета Житомира отримала справді європейське обличчя. Сьогодні Тетяна багато буває у Європі, має змогу переймати досвід колег-журналістів за кордоном і втілює їх на батьківщині. Свої секрети сьогодні для вас розкриє чарівна успішна дівчина, талановитий менеджер і патріот свого міста Тетяна Пашкевич. А разом з натуральною італійською кавою «Кава Полі» наша розмова стане теплішою. Тетяно, я тебе щиро вітаю в нашій студії.
Вітаю також.
Дякую за те, що ти прийшла, що знайшла хвилинку в своєму графіку. Ну і прошу пригощатись смачною кавою.
Дякую залюбки, дякую.
Тетяно, справді, коли ти прийшла на посаду редактора газети «Місто», наша улюблена газета, вона стала стильною, модною, змістовною і, ну, не будемо боятись цього слова, з європейським поглядом на світ. Як тобі, молодій, тендітній, чарівній дівчині, вдалося це і чи легко тобі це далося?
Ну, звичайно, нелегко, тому що кожна робота, кожна взагалі якась, е, якісь плани, вони вимагають доволі таки е, амбіцій. Е, і, е, знаєте, коли я прийшла в газету, вона е, мені здавалась, ой, <laughs> я боялася, я не знала навіть спочатку, з чого починати. Але м, буквально за півроку, до речі, ось буквально також на днях, від, півроку, як я на цій посаді.
Здавалось би, всього-навсього півроку, а вже стільки зроблено.
Але, знаєте, приємно констатувати, <clears throat> що газета за такий невеликий період, але вона е, здобула справді європейський вигляд. А вона має найбільшу кількість передплатників в місті. Ми е, є об'єднуючою ланкою між владою і між житомирянами, тому що ми газета від е, Житомирської міської ради. І також приємно є те, що двадцять п'ять депутатів, це як мінімум, уже в, на, на шпальтах газети. А якщо брати раніше е, і аналізувати, то всього-навсього за рік було ну, шість, ну, десять депутатів. Тобто ми збільшили <clears throat> активність, залучаємо експертів, залучаємо думки не лише житомирян, не лише українців, а й європейців. І це, це, це дуже приємно. А з приводу того, що я багато подорожую, е, от подорожувати, мандрувати, воно цікаво, але воно буває нудно. Чому? Тому що немає мети. А в мене завжди є мета. Це удосконалюватися, це брати якийсь досвід. І <laughs> дуже було приємно, коли я приїхала в Краків, я просто покажу.
Да, у нас є, у нас є сьогодні газети, у нас є можливість, наші оператори їх крупно покажуть.
<laughs>
А оцей момент дуже особливий. Тетяна нам показала перед ефіром, ну, надзвичайно.
Ось, дивіться, зверніть увагу, ми зараз зробили новий дизайн абсолютно газети.
І зараз покажу для прикладу, яка вона була раніше. Тобто у нас була велика кольорова гама, у нас були, ну, така стандартна така картинка.
Так, так, так. Було дуже багато, дуже яскраво і нічого не зрозуміло було, так.
То що... Тож так, але що було саме приємно, чесно скажу, я приїхала в Краків, е, і обов'язково кожній, де б я не бувала, я завжди купую пресу. І я дивлюся, газета Краківська, але вона як, але дизайн міста.
Один в один. Вау, один в один. От ось ми отак зробимо. Один в один. Газета «Краківська». Дизайн міста.
Але, але чим відрізняється, у мене завжди в нас є слово депутат, у нас є рубричка, і ми тут е, зробили так, що ось ці обличчя, вони йдуть на другу, на другу сторінку, а тут такого немає.
Угу.
<laughs>
Ось, бачите, ну все-таки Житомир рулить, попри все. Ну, Тетяно, а якщо ось сказати про те, що ти бачиш, як працюють колеги за кордоном, якщо порівнювати їхній професіоналізм і от наш, українців, а якщо порівнювати умови праці, вони відрізняються і, і чого нам навчитися, чого ми можемо навчитися у них?
Так, дуже відрізняється, звичайно, особливо з приводу умов праці, тут навіть не обговорюється. Я мала змогу стажуватися на польському радіо і телебаченні. Це було в Любліні минулого року. До речі, також покажу ось вам картинку.
Угу.
<clears throat>
Так, дуже цікаво, так, такі яскраві фото.
Також брала участь на економічному форумі. Доволі цікаво, тому що це була площадка трьох тисяч бізнесменів-політиків. Ось у нас Ярослав Качинський, Адам Марцінкевич, які самі поляки навіть говорили, то я по правді здєнча з таким паном.
Надзвичайно.
Ось також у нас телебачення, радіо. І, до речі, тут я знаходжуся не в студії.
Чудово, чудово.
У нас це була <clears throat> бусик «Мерседес», який коштує близько шістдесяти чи шість, ой, не буду, чесно, можу помилитися.
Вау. Так, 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 так. Ну, але така сума, так.
Але це була онлайн-мобільна така бригада. Вона виїжджає в кожен куточок міста, навіть поза місто, і в режимі онлайн передається все зразу на радіо і на телебачення. <clears throat> Тобто у нас такого ще, на жаль, немає. Умови праці просто шикарні. Зарплати на них також набагато більші, ніж у нас. Але що саме головне, люди, які мають колосальний досвід у нас в Житомирі, і люди, які мають також колосальний досвід там, у Польщі, вони е, по професіоналізму можуть багато можуть конкурувати.
Угу.
Е, я от сама так собі думаю, Боже, житомиряни, ми такі класні в плані журналістиці, тому що е, от, е, робимо колосальні речі, робимо, е, ну, журналістика – це взагалі склад, складна справа.
Абсолютно, да. Це дуже масштабно. Це людина, яка має знати все і вміти все.
Але, але основне на що? Щоб ми е, отримували е, вдячність людей.
Абсолютно.
<clears throat> То у нас такої вдячності, ну, хотілося б більше, звичайно, а там ні, там цінується ця праця, дуже цінується. І що мені подобається у них, е, вони відкриті. Вони от е, Мені дав коментар, ось ну, останній номер, Петр Палка, його прізвище. Він має десятирічний досвід роботи в газеті «Реч Посполита». Він власник фірми «Помедіа». Здавалося б, людина з, ну, досвідом, професіоналіст, професі-, професіонал в своїй справі.
Абсолютно. Великим, так, так. Медіа-менеджер такий великий.
Але наскільки він відкритий і наскільки він хоче ділитися своїм досвідом, тобто немає конкуренції як такої, як у нас часто ми можемо побачити. Люди відкриті абсолютно. І вони не, не скупляться на досвід свій, тобто вони діляться з ним. Це дуже приємно.
Надзвичайно цікаво, якщо говорити справді по, про професіоналів, то крім того, що ти є головним редактором газети «Місто», ти є директором комуна-, комунального підприємства «Інформаційно-видавничий центр Житомирської міської ради». Що це за центр, що він в себе включає і хто твоя команда?
Ой, перш за все, хочу подякувати своїй команді, тому що це мій маленький такий героїчний колектив, який складається з чотирнадцяти людей. І справді ми робимо продукт, за який не соромно. А комунальне підприємство «Інформаційно-видавничий центр», він займається не лише газетою, видавництвом газети. У нас є також і міське радіо. А міське радіо <clears throat> зараз, на, на жаль, ми бачимо, що трішечки в нас випереджують інші технології, інтернет, інтернет, телебачення. Тому складні у нас зараз складна ситуація. Але крім того, ми, ми мож, можемо надавати такі послуги, як зовнішня реклама, внутрішня реклама.
Угу.
Ми на замовлення можемо виготовлю-, виготовлювати брошури, календарі. Тобто також можемо видавати книги. До речі, <laughs> запрошую, запрошую.
Чудово, супер. І від того поповнюється бюджет міста, я так розумію, так?
Звичайно.
Це комунальне підприємство, так?
Хочу сказати таке, що ми не є збитково-, збитковим підприємством. Ми є хорошим платником <laughs> податків у бюджет.
Угу.
І, наприклад, ось минулого року ми сплатили в бюджет близько півмільйона гривень. Це нормальна сума абсолютно.
Абсолютно так.
<clears throat> А
Якщо говорити про міське радіо, от ти сказала все-таки і про те, що випереджає інтернет, інші. Тобто, чи є місце і чи буде місце в такому урбанізованому суспільстві в майбутньому саме проводовому радіо? Бо багато чуток, кажуть, що його треба закрити, провода здати в металолом і все. Чи потрібно воно сьогодні і як його вберегти? Який механізм? Тобто...
двадцять вісім тисяч житомирян нині слухають наше радіо.
Угу.
Кожен, ну, кожна якась засіб передачі інформації до, до громадян, він має свою аудиторію.
вісім тисяч, абсолютно.
От у нас аудиторія з приводу радіо – це саме люди старшого віку. То, а людей старшого віку у нас багато, тому завжди буде слухач саме у нашому радіо.
Складна ситуація, тому що, ну, так як не буду повторюватися, випереджають зараз сучасні технології.
Так, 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 так.
Але
Але ви стійко бороните цих слухачів, вони сильні, вони міцні, і ви разом, ви команда. Це класно.
так, так, але ми хочемо зробити, оновитися також. Ми зараз завершуємо створення інтернет-сторінки.
Угу, чудово.
Буде не лише газета в, в, в програмі пі ді еф-файлі, а також буде онлайн-трансляція, не онлайн, можливо, а просто трансляція радіо на інтернет-засобах.
Так. Чудово, чудово. А якщо от говорити про слухачів, коли а, ти почала працювати, ти от е, такий девіз був, певно, заклик, давайте разом створимо нову газету. Чи от легкі на підйом житомиряни в плані інтерактиву? Чи справді вони не байдужі до того, що відбувається в місті?
Небайдужі, навіть дуже небайдужі. Скажу, от скажу таке єдине. Під час свят, перше дев'яте травня, газета затримувалася з виходом, тому що, ну, в зв'язку з друкарнею були свої там питання. А, і у мене свій телефон особистий я залишила в газеті. Ну, тобто я відкрита абсолютно і зараз кажу, телефонуйте, будь ласка, пишіть листи, тому що долучайтеся, хочемо газету будувати разом з вами. Е, то тоді, коли газета не вийшла, ну, тобто вийшла з затримкою, у мене телефон розривався. І було таке навіть, що в п'ять годин ранку мені телефонує незнайомий номер, я беру з просоння, і, і він такий: газета «Місто», я попав в Д Т П, приїдьте, будь ласка.
Надзвичайно. Вау, надзвичайно, надзвичайно.
<laughs> І таких ситуацій дуже багато.
І це дуже класно.
Ми в газеті створили нові рубрики, нові рубрики, які зв'язані саме з активізацією громадян. Це «Незвіданий Житомир». Багато пишуть, до речі, журналістів, чимала кількість в газету, <clears throat> подають свої матеріали з приводу, наприклад, ось вулиць «Незвіданий Житомир», вулички Житомира, будівлі якісь Житомира. Тобто самі, самі люди, вони хочуть, подають свої матеріали і хочуть донести їм ці матеріали і інформацію житомирянам. Ми зробили фотоконкурс.
Так, так, можна показати, звичайно, у нас є така можливість.
Ну так, звичайно, звичайно.
Так, дуже сонячна газета, такий сонячний головний редактор, і я розумію, чому така сонячна газета, да? Тобто надзвичайно красиві очі, красиві посмішки.
Так. Обов'язково в фотоконкурсі у нас була умова, це щоб був Житомир і була житомирянка.
Клас.
Це в нас дівчина Вікторія Житомирянка, і вона знаходиться на кар'єрі по, по вулиці Селецькій.
Вау.
Ми показуємо гарні очі, але в той же час ми показуємо, що сміття, ти хочеш в Європу, то не сміти. Тобто доносимо обов'язково.
Надзвичайно.
І велика дуже кількість бажаючих брати участь у фотоконкурсі. І також зараз, зараз прошу, долучайтеся, присилайте свої листи, присилайте свої фото, обов'язково так.
Ну, та, є така можливість.
Крім того, ми створили опитування. Ми щотижня питаємо житомирян про якусь проблему чи про якусь подію, їхню думку.
Угу.
Опитування житомирян, говорять житомиряни.
І е, також ми стали інформаційними партнерами до Дня вишиванки, до Дня прапора.
Чудово, чудово.
У нас так, рекордний прапор в Житомирі.
Угу, так, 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 так. Книга рекордів, великий, красивий прапор.
І
Надзвичайно приємно, надзвичайно приємно. І просто я от дивуюсь, звідки в тебе така сила, енергія. Чи це десь тобі з молоком матері дано, чи це ти навчилася. Тобто я до чого веду, що хотілося б трошки зовсім коротенько про твою біографію. Я знаю, що а, ти є родичкою нашого видатного народного артиста, видатного композитора Анатолія Пашкевича, який створив, ну, такі пісні, як «Степом, степом», «Мамина вишня» і інші. От розкажи трошки про це. Це дуже цікаво.
залюбки, залюбки. Насправді, <clears throat> я народилася на Баранівщині, це вісімдесят кілометрів від міста Житомира. А Анатолій Пашкевич в Довбиші, це буквально недалечко.
Так.
І по батьковій лінії він, ну, у нас з ним родинні зв'язки.
Так, надзвичайно цікаво.
Він, він відомий, талановитий композитор, який творив музику, а я творю слова.
Абсолютно. Надзвичайно цікаво.
<laughs>
І через твої слова також розливається музика. Ну, ось ще, можливо, да, таке, таке питання. Все ж таки, ну, чого для тобі, ти аналізуєш цих півроку, які найбільше досягнення ти бачиш особисто для себе? Чи це певний ріст, чи це певне, ну, менеджерські якісь здібності в тебе з'явились? Що ти особисто для себе за цей рік виросла? В чому? Півроку, так.
Я зрозуміла, дякую.
Це, тому що це дуже цікаво, тому що ти, я знаю, ти маєш такі здібності постійно рости, постійно оцінювати, ставати краще. В чому ти стала краще для себе?
Ну, звичайно, краще, аби мене ем, оцінювали зі, зі сторони.
Так, так, але, але скромність, як каже Михайло Поплавський, найкоротший шлях до бідності і невідомості.
<laughs>
Тому що от для себе, які ти плюси поставила?
Е, я зрозуміла, що я і робота – це невід'ємна, невід'ємна частина. Ось, наприклад, я з містом всюди. В машині, в дорозі, в країнах.
Клас.
<laughs> Зараз покажу ось навіть фотографію.
Так, так, дуже цікаво, у нас є от фото, знову попросимо наших шановних операторів. От Тетяна, це ж де, яке це місто? Це десь...
Це в нас Люблін, Польща.
Так, так. І газета «Місто».
І просто, і газета «Місто» обов'язково. Обов'язково газета «Місто» всюди.
Надзвичайно цікаво.
І е, мені навіть казали, ти одружилась, ти, ти вийшла заміж за роботу, <laughs> коли ти, коли ти встигаєш щось робити. Але е, і, само, самореалізація, вона обов'язково має бути. Ось це, це, наприклад, коли бачиш результат, за який не соромно, коли бачиш посмішку в колективі, коли йдеш в той колектив з радістю, з захопленням, і коли тебе чекають, то ти отримаєш від цього задоволення. І ти ростеш в своїх очах. Проекти, які постійно, в яких постійно я беру участь. <clears throat> На жаль, ось останній проект запрошували в Німеччину, але у зв'язку з тим, що справді ось тиждень, тиждень я була в Польщі, великий обсяг зараз робіт з приводу газети, великі плани, тому я відмовилася від цього проекту.
Ось це все разом взяте, результат, основний результат. Бачиш, і ти ростеш в своїх очах. І приємно, коли люди від, помічають, коли не, не просто житомиряни, не просто е, там, політики, високопосадовці, а журналісти, колеги по роботі відмічають успішність цієї газети, е, зміни в ній. А приємно, коли м, і е, друзі з Києва, також редакторі, а ми до цих пір дружимо, до речі, я працювала трішечки е, програма «Максимум» ай сі ті ві, які постійно тримаємо зв'язок і відмічають позитив, і відмічають, що е, Тетяна Пашкевич, а ти знаєш, що ти в Україні наймолодший головний редактор?
Так, так, так. Так, супер.
<laughs>
Круто, круто, круто.
Ну, не знаю, наскільки це правда, але дуже приємно. І е, успішним бути легко. Потрібно просто хотіти, просто взяти себе в руки і, і стремитися. У мене таке трапилося в житті, в житті, що ем, у мене, ну, померли батьки. І е, я все життя знаю, що якщо не я, то ніхто тобі не допоможе. Не чекай мене з неба. Вставай, твори, роби і насолоджуйся.
Це надзвичайно.
Ось і все.
Я тобі дуже дякую. Знаєш за що? За такі меседжі, які дуже важливі для молоді, яка зараз дивиться, для тих, хто ще учні, студенти. Тому що, ну, знання не в книжках, знання в очах, в руках, які щось роблять. Ось побувати в редакції, поспілкуватися з редактором, з журналістом і чомусь навчитися. Це дуже важливо. Сьогодні спілкування з професіоналами, а насправді найбільша розкіш на землі – це розкіш людського спілкування.
Це точно.
І ти гарно і відпочиваєш, ти знаходиш час на відпочинок, не тільки на роботу. Ну от порадь, як, тому що, ну так, затягує робота, затягує, і буває, що робота вже перетворюється на каторгу. Як цього уникнути? Ну, розкажи, який секрет, щоб робота все-таки була задоволенням. Ну і поділись, ось де побувати, можливо, у Європі, в Україні, тому що відпустки, літо, куди поїхати житомирянам, ти порадиш?
<laughs> Е, у мене, мені здається, що е, наскільки мені повезло, тому що моя робота – це моє хобі.
Клас.
Тому рутиною вона мені ніколи не буде, хоча бувають складнощі, звичайно. Знає наш колектив, кожен з нас, що таке недоспані ночі до чотирьох ранку, наприклад, була ситуація. Ми знаємо, що таке зламався комп'ютер, вся система і полетіла вся база. Ми знаємо, що таке оці, оці якісь нюанси. Але е, кожна якась складна ситуація і вирішення цієї проблеми, вона робить нас сильнішим. Кож, кожного з нас вона згуртовує. А з приводу відпочинку, <clears throat> також я і спорт, ну, я обожнюю це все, спортивні заняття. Це також невід'ємна е, річ. Ось, наприклад, у мене нещодавно був абсолютно такий мега-драйвовий тиждень. Це були і квадроцикли, і гідроцикли, і теніс, я згадала, це коні, до речі, це моє захоплення, хобі, верхова, верхова їзда.
Але знову ж таки, я всюди з містом. Де б я не, <laughs> де б я не їздила, я обов'язково беру місто. Наприклад, просто приїхати, залишити в кафе, щоб читачі, люди, перехожі чи відвідувачі кафе, вони мали можливість також почитати. А...
Була така пісня, так? Ми зв'язані одною цеп'ю. <laughs> Але з містом одною такою патріотичною.
<laughs> Одними
Це таке, знаєш, от ти уособленням любові до свого міста, ти не просто говориш, говориш красиво, а й робиш щось для міста красиво і результативно. Це круто.
Так, тому що активно, позитивно настроєна, амбіційні плани, справді. І мені подобається долати. От кожна якась сходинка вверх, це, е, яка, це галочка в нашому житті.
Класно.
Складнощі – це знову ж таки е, і боротьба з цими складнощами. Це знову ж таки галочка.
Все ж таки, Тетяно, в тебе таке насичене життя, і це класно, справді. Ти такий задаєш драйв, задаєш такий стимул багатьом нам, ну також отак яскраво відпочивати. Але якщо б от про конкретні міста і місця, де ти бувала і що найбільше сподобалось?
Розкажу про останнє місто, це Люблін, Польща. Я там вже бувала двічі. Bardzo podoba to, to miasto. <laughs> Напевно, тяне іноді, не іноді, а часто до, до, саме до польської сторони, тому що в мене польські корні.
Угу.
Я є членом Союзу польської шляхти, яка в нас є в Житомирі. До речі, відома організація.
Угу.
Запрошуємо поляків <laughs> і молодь також. Я в редакційному колективі «Глас Полонії», це польський журнал також.
Угу. А де він виходить?
Він друкується в Житомирі. До речі, такий журнал, який відмічають самі поляки, тому що якість хороша і е, хороші матеріали.
Так, чудово. Красиво, так.
<clears throat> Е, також мені дуже подобається Краків. Це моє улюблене місто саме в Польщі. Е, також побувала буквально нещодавно, цього року. І випала змога на новорічні свята бути у Криниці Здруй. Це здравниця, хороша вода і гори, лижі. Знову ж таки спорт, знову ж таки спорт.
Вау, вау, вау.
Але якщо говорити про Україну, кожен куточок нашої мальовничої України, він захоплює дух. Особливо подобаються традиції, атмосфера, повітря навіть, кава, шоколад, <laughs> Львів.
Надзвичайно, надзвичайно.
Надзвичайний, так.
А Житомир, і житомирська кава, також, і житомирські куточки. Все ж таки ви от розкриваєте, ми про це говорили на сторінках, от також Житомир. Ну, я не знаю, в чому секрет? В чому секрет твій, що ти так красиво виглядаєш, що в тебе така енергетика? Ну, от, от все-таки ми про коріння сказали, так? Ну, можливо, я не знаю. От, може, якусь каву ти особливо п'єш, може, ти якусь воду надзвичайно заряджену, десь в когось там хтось зарядив якийсь екстрасенс. Я не знаю, в чому секрет?
Сказати чесно, я не знаю. Але секрет один-один. Успішним бути легко. Просто твори, роби і не бійся.
Це саме головне. Е, І, до речі, з приводу ще мандрівок. Е, Я не, ти запитав, де, де житомирянам відпочити можна, так?
Так, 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 так. Так, так, так. Де житомирянам, так.
Відпочивайте просто в своє задоволення. Це може бути наше місто, це може бути район, область, це може бути Україна. Відкривайте для себе нові місця, тому що кожен, кожна мандрівка, перші е, великі мандрівки, вони починаються з першого кроку. Робіть цей крок і об'єднуйте це з роботою, як я роблю. Напевно, це мій і секрет успіху. Робота і хобі. Ось воно.
Ну, і, і я так розумію, що ти запрошуєш колег також доєднуватись до вашої команди, так, журналістів?
Обов'язково. Я звертаюся до житомирян, я звертаюся до молодих фахівців, фрілансерів, журналістів. Будь ласка, телефонуйте до нас, пишіть до нас листи. Ми шукаємо молодих, креативних, ми хочемо об'єднувати, омолоджуватися, знову ж таки, і робити наше місто. Це твоє місто. Читайте і долучайтеся до нас.
Дякую щиро. Тетяна Пашкевич, головний редактор газети «Місто», чарівна житомирянка, була у нас в гостях. Побачимось, до зустрічі.